Вітаю, вітаю, друзі! Ви на каналі Мінцюлінцю, і сьогодні буде така рубрика «Йдемо в польський секонд-хенд». Перший раз в житті.
До речі, тут на цій вулиці Яна Павла знаходяться три секонд-хенди рядом, і ми вирішили обійти всі. От зайдемо в перший, в другий, в третій, і подивимося, які ціни, які там товари. Тому що люди багато ходять до секонд-хенду, знаю, в Україні, і він є дуже популярний в Україні. А в Польщі, ну, теж є популярний між поляками, теж вони собі там щось купляють.
Зараз ми подивимося, які люди туди приходять і хто що купляє.
Цікаво.
Тут перший секонд-хенд. Сьогодні ціна 5 злотих за кілограм чи за штуку. За штуку, напевно, так.
За штуку, так.
Так що йдемо з нами.
Ідемо на розпродаж.
Сьогодні ціна розпродажна по 51 долар.
5 злот, 1 долар майже. Цікава ціна за 5 доларів.
Ого!
Максимальна ціна 5 злот. Клас.
Та ти що?
Називається Humana Second Hand Poland. Ну, цікаво.
Цікаво.
О, знаєш, розпродаж.
А. О, тут розпродаж.
Максимальна ціна 5 злот.
То дитяче.
А що дитяче? Та шарфи то не дитяче.
То шарфики.
От дивись, мені якраз шарф.
А то чоловічий відділ.
Що ж?
Йдемо.
А, góra jest zamknięta.
А, гора є замкнена.
Yes.
Бачиш, тут уже все вверх, тут розпродаж.
Будь ласка, максимальна ціна 5 злот. Все по 5 злот.
А що тут таке можна купити?
Отакі піджаки на Януковича.
Януковича.
Кому не потрібні. Так, взуття.
Взуття.
Друзі, ми попали на розпродаж.
Отаке, йдемо на чоловіче, йдемо.
Ні, добре, не чоловіче.
Чоловіче, жіноче, все для дітей. А що тут можна купити?
Вони просто навішують новий товар і. Боже, яке тяжке. Вони навішують новий товар і тому закрито. Максимальна ціна 5 злот. Ну що тут можна збити? Ну, хтось собі щось вибере за 5 злот.
Ну, щось можна собі вибрати.
А що вона каже, що чоловіче, якщо жіноче?
Та, бо то вже останній день.
Я
То останній день, Саша. О, такі куртки.
О, будь ласка, такі ожаки за 5 злот, будь ласка. Woman. Woman. А, во.
О, таке пальто.
King of King. Королівський, будь ласка. Пальта королівські пишуть. А тут фірма Канда. Ну, це хороша фірма Канда.
Пальто.
Ну, пальта такі все. Ми шукаємо якісь знамениті фірми. Подивимося, що це є. Так, що це? Зимове, оце пальто. То не легеньке. Так, що це ще є?
Для Мінцюлінцю. О. Та то ужас, якщо чесно, то якийсь ужас секонд-хенд.
Бо то сьогодні останній день.
Та ясно. Я думаю, що тут і до того було.
Останній день. І до того. Та ну.
Так думаєш, але бачиш, китайці, японці тут щось собі вибирають.
Ну а що, вони звикли в старому ходити.
Але тут самі куртки, ні штанів, нічого, нікого.
Що ще?
Одні куртки от. Скільки ходимо, одні куртки, нічого нема. О, XS. Якась куртка. Ну все, куртки, куртки.
А тут вінтаж.
Моя куртка і то краще виглядає, ніж тут.
Все.
Все. По секонд-хенд.
Все, ми попали.
В кошах.
Йдемо в наступний. А що в кошах?
Шапки. По 5 злотих, напевно, шапки. Я... О, шуба, напевно.
А тут такі шуби.
А, розпродаж 50 злотих. От вона коштує 290, половина з того 145, будь ласка. Каракулєва шуба. 300 злотих. Ви що, обалділи? За що?
Ідемо в наступний, негайно.
Так. А тут ідемо ще ціна?
Ось тут. Ідемо.
Ціна дня 30 злот.
А, тут уже, бачиш, новий товар 17.02 приїде.
О. А сьогодні яке?
А взуття мінус 50%.
15. О. Взуття 50%. О, косметику навіть можна купити.
І косметика така тут. Ну, тут.
Футбол. Мило футбол 3 злоти.
Але колись в секонд-хенді приїжджали такі речі, я пам'ятаю, такі хороші речі, ні?
Ну.
Таке горнятко.
А що це барскіт?
То якась ігра, напевно.
Може. Подарункові набори.
А Сашка якраз любить такі, о, якийсь лосьйон.
О, будь ласка, от є цей кубечик до кави. Що це? Баночка.
Ну, така пляшечка. Така вигідна пляшечка.
Ну, а людям все підходить і хтось щось робить.
Але він не є великий такий.
А це маленький.
Він малесенький такий.
І знов шапки я накинув.
Зима вже закінчується.
То жіноче, то не підходить нам.
Що тут жіноче?
А де чоловічу? А, Джел Менський там дали.
Текстилія GGA. Оце жіночий, так? Це жіночий.
Чоловіче наверху.
А тут можна собі шкарпеточки знайти. Ось.
О, будь ласка, що це?
А тут великий такий. 25 злот такий цей
А, пояс. О, якраз в мене спина болить, мені треба пояс.
пояс.
О, сумки.
А от такі рюкзачки, дивись.
О, Break New Ground.
Oh, yes. О, а, в мене тут зірвалося.
Десь тут сумки. А я тут думаю, звідки поляки такі оригінальні сумки мають?
Так. А вони на хенді їх купляють. От чоловіче відділ. Будь ласка. Ну, тут цікавіше, звісно, асортимент. На сорочки можна от. Moose Crack.
Скільки?
Не знаю, яка ціна, 30 злот, напевно, сьогодні.
За штуку?
30 злот. Ну, напевно.
Та ти що?
О, мен. Будь ласка.
Ну, коли були нові, то були гарні. А от така сорочка така гарна. Фірма
FF. А FF це FF це Tesco.
Tesco.
О, будь ласка, футболка по дому ходити. А 30 злот.
Я коли був студентом, я купляв в секонд-хенді. Багато купляв речей в секонд-хенді. От така.
Ну, о, біла футболка.
Ой, якраз.
Але тут краще секонд, ніж там, якщо чесно. О, дивись, прошу. Харлі Девідсон. Отакі, пам'ятаю, колись були дуже модні сорочка з кофтою. <laughs> О, будь ласка, до спортзалу. Флісова кофта. На довгий рукав.
Еска.
А то маленьке.
Ну, малесенька, а тут самі ески полишались.
О, будь ласка, така от кофта тепла, тепла. Під низ. Кому треба, під низ. Знай, о, it's dream. Yes. З Мікі Маусом таким. Що це ще? Куртки. Давайте куртки подивимося. Ну, тут, звісно, куртки вже інакші. Цікаві. О, то теж цікаво.
Оця така, дивись, нічого така.
Ну, пухова.
Така непогана така. Ще така.
На Mark Spencer.
А, бачиш, навіть є ще.
О, FF. Це все Tesco. От дивлюся, Tesco фірма.
Та ти що?
Ну, FF.
А Теско, до речі, в Польщі вже закрили. Було Теско і вже закрили.
Да. Ну що, тут рушники є. От кому треба рушники, от темно і все. А це що, ковдра?
Бачиш, навіть ніхто ще не користувався тою ковдрою.
Ага, запаковано. Тут все по 15 злот кілограм.
А ото для Джиммі Джиммі. О, то таке Джиммі Джиммі, ача, ача. А це?
Чуєш? По 15 злот кілограм оці шмати.
А штани диви.
А що за подушки? Якісь
Штани, дивимось штани.
джинси все. Джинси, джинси.
Ну, джинси завжди були хороші.
Класика.
Та.
Але то все, ой, на таку якусь худишку.
О, червоні джинси, які хочете, і брюки. А тут хоч посортовано все.
От весь на будівельника, от хто працює на будові.
О, так. А це що таке нове? Ще збірку екшн. Щось для собаки, тут собака якась намальована. Якісь палатки. О, будь ласка, матраси внизу.
Тут знову штани, класика. Класика, от.
Що це? А, це під подушки підставляти. Це під подушки, так.
От. Офісні штани.
Yes. Угу.
Офіс.
А це спальні мішки, до речі. Хто буде спати? А, то ужас, якщо чесно.
А чого ужас?
Пародія.
Хто не має можливості, то собі купляє. Не всі мають можливість.
Але треба, як в Україні, перший день.
Так, що тут ще?
Светри є якісь. Оце що? А, то безрукавка. Автограф фірма. О, будь ласка, Гант. Це хороша фірма XL Гант.
Угу.
Фірма. О.
Тільки в ній вже відходив якийсь Джеремі,
Англійці вони люблять такі светрики, такі легесенькі.
а вони вдягаються більш простіше, ніж це.
Роша, Джон Роша. Не знаю, що це за фірма Джон Роша. О. Джош. Ну і качество хороше. Не є синтетика.
Ну і видно, що вона не зношена.
Так. Ну це таке вже. Убійство. І там ще один відділ є.
Тут ще є один відділ. А тут відділ для дітей. Тут піжами.
Отакі шубки, комбінезони для дітей. Тут треба ритися.
Та в цих кошах треба ритись.
О, якраз піжама для тебе.
Для мене?
Ну а що, Супер Маріо.
Я, напевно, би там не вліз.
Супер Маріо. Або ця от. О.
Хороші такі гарні.
А тут що? Іграшки для дітей, будь ласка, картина. З такими от йожиками, ведмедиками.
Якась ігра.
Хтось щось для себе знайде.
Так що.
Тут уже жіночий відділ, а тут коші. Так, тут уже жіночі коші. Ні, тут чоловічі теж, бачиш?
Угу, Next. Тоже щось ну, таке знайоме.
Тут. Тут.
Фірма Next. А, у мене була кофта колись теж.
Ось такі трусики.
Нижнє белье. Шорти.
Тут можна все ритись і не ритись.
Але сам процес риття в кошах людям подобається.
Ой. Так. Ти не хочеш такий топік?
Да, хочу якраз. Тільки куди в тому топіку?
Тут немає, тут уже все.
Так, сьогодні ціна тільки 30 злотих кілограм.
Перери. Ну, бачиш, а отаку колись сумка така була модна.
Але ти жартуєш сам.
Ось така була сумка модна. А то все жіноче вже.
Так.
То для кобіт. Коралі такі тут.
Книжки.
Ну. Ну що, друзі, це вже другий секонд-хенд, як ви побачили.
Асортимент, звісно, не в року. Тут вже покраще хенд. Це ще передостанній день, як кажуть.
Так.
Ну, як каже, може собі щось вибрати цікаве в тому. О, тут переходимо.
Ну, але то 30 злотих, то ще такий середній середній день.
Так.
Такий не останній, а середній.
А ну в останній день, я пам'ятаю, там на хенді в одному, як ми раз були з тобою, заходили, і там люди все гребли, все підряд.
Так?
Все, що треба і не треба, все.
Ну, кажуть, що в Польщі більш кращий секонд-хенд, як в Україні, бо в Україні перебраний секонд-хенд. Але що, хочеш ще в третій піти?
Ну, йдемо подивимося і покажемо, які ціни, як тут ціни міняються, від скільки кілограм починається ціна тижня і чим вона закінчується.
Показати. Так. Тому йдемо в третій секонд-хенд останній. В першому були то 5 злотих, останній день. Ну, ви бачили, там вже, ну він є великий, він є двохповерховий. Якщо там, наприклад, вже передостанній останній день, то вони другий поверх закривають і лишається тільки нижній поверх.
Так, і зверху все вниз і так розпродають.
Ну, а другий ви бачили, другий такий невеликий, такі три відділи: жіночий, дитячий і чоловічий. А зараз ми йдемо в третій, тому йдемо з нами. Ось, друзі, це вже третій секонд-хенд. Зараз подивимось.
І що тут пише? Тут пише то понеділок, новий товар, не пише, яка ціна, вторик 10% знижка, середа 30, четвер 50, п'ятниця, субота, все по 4, по 7 злот.
Ого, так що ми йдемо по ціні по 4 злот.
Так. О!
Напевно, теж останній день.
А чому би ні? Подивіться, що секонд-хенд працює з 10 до 16. Wszystko по 5 злотих пише.
Там писало по 4.
Ну, видиш,
Тут дуже багато людей.
щось це не щось змінює.
Йдемо на чоловічий відділ.
Przepraszam.
О.
Взуття. Тут можна.
Я взагалі звик такого життя.
О, такі. Можна багато що знайти.
Ласа. Келвін Кляйн. Дамський.
Ритися, багато що знайти. Є.
Я в чоловічому подивився.
О, така футболка на ровер. Кофта ця.
На футбол. А це до ровера.
Це на ровер, ну.
На ровер. Бруклін. Тоже Америка. Мільйон.
О, ця теж така на ровер. Ну, тут ще я тобі скажу великий вибір. Якщо останній день, то вибір великий.
А прошу. О, Філіпс, будь ласка, сорочка Філіпс.
Офісна. Десь працював і викинув.
Мій тато дуже любив джинсові сорочки, дуже, дуже любив джинсові сорочки. О, з таким черепом якраз на дискотеку на Хеллоуін. Якісь такі сорочки, мама дорога.
О, кофта точно така класна, дивись, яка класна.
О, светр з хомутом, будь ласка.
А що, дивись, яка класна кофта з хомутом.
Ой, не тебе знайшов сорочку, до речі. Будеш ходити в такій.
Ну, така на літо. Янукович така класна.
О, оця хороша.
А тут ще.
Цікаво. До речі, Лин.
Ну, така. О, дивись, хтось вже тут пожовтів.
Хто його виробляє? Ну, що ти думаєш, Пітер, все.
Ну, колись мені подобались такі сорочки.
Воно не.
Дивись, така нічого, ні?
Так.
Така непогана.
А воно все імпортне.
А ця така теж, дивись, така нічого така, ні?
Да, це хороше, до речі.
Гарна?
2XL. Воно виглядає новою такою.
Гарна, ні?
Красиво, так.
А вона не запихається в штани.
Зараз я подивлюсь.
Фірма яка?
Ні, не запихається. Ні, запихається.
Запихається, так?
Запихається.
А тут усі вже більшість на короткий рукав.
А оце така? А ні, це дерев'янська. Моя мама дуже любить деколи слухає. О, класно. Я не знаю цих фірм, які, до речі, висять.
Не знаєш, ну, вже забувся.
Ні. Ні, просто я не знаю.
О, USA, то американське, напевно, все. Тут багато USA.
О, дивись, трусики в зал. Хто займається спортом, може собі купити трусики в зал.
А тут і дитяче, чоловіче накидано.
А то якісь вже лишилися тільки трусики.
Ага, то обрізане.
Тут і дитячі.
А, Роберто Джинс. Якийсь Роберто Джинс.
Ще такі піжамки, дивись, які штани такі святкові.
А як? Я бачу.
І баби, от головне, що баби сидять і
Тут нічого не є. І риють в чоловічому одязі. О, будь ласка.
чохли такі.
Халати, брош. На вибор.
А тут і жіночі, і чоловічі.
Ну, чоловіче, то щось спорт Adidas водить. Квіцклі. Хелі Хенсон.
Тут такі шортики.
Якісь. А то піжама, але то жіноче піжама.
О, піжама така. Збуджуюча піжама.
Ха! Шовково.
Ти що, не будеш дивитися в тих кошиках?
Ня, ня.
Ну, цікаво подивитися.
У мене немає просто.
Саме що бажання це ритися тут.
Але тут треба так ритися, от, так. Дивись, дивись, як треба ритися, так.
І що тут?
Отак треба ритися. О.
Ну. О, Тонно якась фірма, трусики Тонно.
Та тут крім трусів, тут дитячого повно.
Та то все помішане.
Помішане дитяче і.
То все дитяче таке.
Угу.
Джиченце. Класно. Ну, але. Так. Немає нічого такого <laughs> і цікавого такого. Там вже жіноче, так що вже не пориєшся.
Щось тут люди собі не виберуть, якісь штори, якісь подіяльники, постелі.
Ні? От такий рушник до залу.
Угу. Страшне дивись.
А що, мені подобається?
Але дивіться.
Ну то що? Ну то що? Ну?
А то будемо, то люди не купляють, купляють, комусь то ще вдома прийдеться.
Рушнички такі. Це йдемо. Отут жіночий відділ. Нам немає що тут шукати. Що написано?
Знаєш, що написано? Уважайте на кошельки, бо можуть вкрасти, до речі.
Та ти що?
Карманників дуже багато.
Друзі, ну що, ми закінчили огляд третього секонд-хенду, якось так нам цей.
Не дуже нам сподобалося, якщо чесно.
Ну, тому що як...
Нічого цікавого. Може, то, що коли я був в Україні, було мені цікавіше там ходити біля дому. Але тут якось інакше. Я вже не звик до секонд-хендів, якщо чесно.
Тому тобі треба ще піти в перший день в секонд-хенд.
І тут нема того запаху такого, ти замітив?
Немає, ні, немає.
Тут нема того запаху секонд-хенду.
Обробки такої хімічної, такої от справді, що немає такого, не смердить.
Так.
От я руками цей і нічого не смердить.
І нічого не смердить, так.
Тому, друзі, <laughs> ви побачили європейський польський секонд-хенд. До зустрічі!
Па-па!
Пока-пока!